Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами будемо говорити про наших котиків. У кожного з нас є або, можливо, скоро буде котик. Котики бувають різні, різного кольору, різної величини, різної шерстки. Тіло котика покрите шерстю. Є котики чорні, є білі, є рижі. У котика є чотири лапки: хвостик, голівка, вушка, очки. Котики наші менші друзі. Завдяки своєму красивому хвостику котик може високо стрибати. А на лапках у котика гострі кіхтики, якими він може нас поцарапати. Але вони йому гарно допомагають вилазити на дерево, і він дуже крепко тримається на дереві за кору дерева. Вони дуже гарно лазять по деревах. Котики їдять усе: і корм, і рибку, і хлібчик. П'ють котики водичку язичком. І він в них шершавий такий. Але часто наші котики люблять їсти із нашого столика, із нашої тарілочки. Наші котики дуже грайливі, вони дуже люблять гратися ниточками, клубочками і часто в них запутуються. Як ось цей котик. А на вулиці вони стрибають, лазять по деревах. У наших мам киць є маленькі кошенятка. Мама киця, а дітки її кошенятка. Вони теж пухнаті і люблять пити мамине молочко. Дуже багато дітки котиків є без буди... без будиночків, і в них немає господарів, вони живуть на вуличці. Але таким котикам потрібно допомагати, ну ні в якому разі не можна їх брати на ручки. Таких котиків треба годувати, можна побудувати їм будиночок. А якщо ви грались своїм дома котиком, то обов'язково, дітки, мийте ручки з милом після гри з котиком. Давайте ми зараз з вами теж пограємось. Ось подивіться, така табличка. Котик любить пити молочко. А дітки люблять їсти кашку з молочком. Зараз, а зараз ми з вами знову пограємось, що любить їсти котик.
Котик любить їсти морозиво. Так, дітки, котик любить їсти морозиво. Котик любить їсти слоника. Ні, не любить їсти слоника. Котик любить їсти рибку. Так, любить їсти рибку. Котик любить їсти м'ячик. Ні, не любить. Котик любить їсти мишку. Так, любить їсти мишку і ловити. Ось такі наші менші пухнасті друзі. Давайте будемо їх берегти і любити. До побачення, малята.